Рідні мої, сьогодні пропоную три різних рецепти пасок. Перше будуть крафіни, так як їх готую я. Це, до речі, мої найулюбленіші на сьогоднішній день паски. Далі будуть класичні паски, рецепт ще від моєї прабабусі, трохи дороблений. І третьою буде паска бріош, тісто зовсім без рідини. Всі грамовки прописала в описі відео. Перші паски – це смачнючі крафіни. В інтернеті дуже багато їх рецептів. Сьогодні я вам покажу, як роблю їх я. Пропорцію, яку я вам надам, вистачить на три паски діаметром вісім і п'ять сантиметрів. двадцять грамів свіжих дріжджів поєднуємо з двома столовими ложками цукру, перетираємо, додаємо пів чайної ложки солі, шість столових ложок борошна, сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока тридцять п'ять-сорок градусів. Перемішуємо, це наша опара. Накриваємо рушничком, ставимо в тепле місце на тридцять-сорок хвилин. два яйця, три чайні ложки ванільного цукру, сто грамів цукру, п'ятдесят грамів вершкового розм'якшеного масла перетираємо, додаємо опару, а також поступово всипаємо чотириста п'ятдесят-чотириста вісімдесят грамів борошна. Не поспішайте, клейковина не відразу вивільняється, щоб не забити тісто. Перемішали, накрили рушничком, відправили в тепло на тридцять-сорок хвилин. Дістали, обім'яли, знов накрили, знов на тридцять-сорок хвилин. Тим часом цедру одного апельсина поєднуємо з вісімдесятьма грамами розм'якшеного вершкового масла, перетираємо. Тісто готове ділимо на три частини, розкатуємо кожну великий прямокутник. Зверху змащуємо апельсиновим маслом, посипаємо промитими просушеними, бажано замоченими в коньяці, бренді або апельсиновому соці сухофруктами. У мене триста п'ятдесят грамів родзинок журавлини та в'яленої вишні. Також я додаю трохи пелюсток мигдалю. Скручуємо все в рулет, розрізаємо та згортаємо, як я показала на відео. Перекладаємо форму, залишаємо на розстойку на тридцять-сорок хвилин. Потім випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці. Мої патріотичні пасочки не якісь новомодні з інтернету або книжок, а ті справжнісінькі, рецепт яких передавався на папірця від бабусі до онучки. Видозмінювався і наразі має такий вигляд. Я, до речі, дещо також змінила. Починаємо з розчини. п'ятдесят грамів свіжих дріжджів засипаємо двома столовими ложками цукру, перетираємо. У двісті п'ятдесят мілілітрів гарячого молока кладемо двісті грамів вершкового масла, даємо йому розійтися, додаємо сім яєць, одну четверту чайну ложку солі та сто грамів цукру, перемішуємо, вливаємо дріжджі, додаємо п'ять-сім столових ложок борошна, перемішуємо, накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце на півтори години. Натерти цедру одного лимона та одного апельсина, додати вичавлений з них сік, сто грамів сметани, сто п'ятдесят грамів цукру, перемішати і прогріти тридцять-шістдесят секунд в мікрохвильовці. Влити сметанну суміш в опару, поступово всипати борошно, в мене пішло кіло дев'яносто п'ять, три столові ложки ванільного цукру, місити хвилин п'ятнадцять. Сухофрукти попередньо промиті, просушені та залиті сімома столовими ложками коньяку або апельсинового соку. Це краще зробити заздалегідь, розкласти по тісту та вмішати їх. Поставити тісто на вистоювання на півтори-дві години. Тісто розкладаємо у формочки. У мене вийшло три форми діаметром одинадцять сантиметрів та сім діаметром сім сантиметрів.
Ставимо на вистоювання на тридцять-сорок хвилин. Змащуємо жовтком, випікаємо в розігрітій до ста сімдесяти градусів духовці тридцять п'ять-сорок п'ять хвилин, залежно від розміру пасок. Готові пасочки остудити та прикрасити так, як вам подобається. Неймовірно смачні та ароматні паски готові. З наступаючими вас святами!
Буде паска бріош. Якщо минулі сирні паски були найшвидші, то ці найдовші. Але робляться нескладно. Вони робляться без рідини, тобто ні молока, ні сметани там нема, але є багато вершкового масла, тому тісто таке вершкове, пухкеньке і дуже-дуже смачне. Змішую п'ятсот грамів борошна, шістнадцять грамів сухих дріжджів, сто п'ятдесят грамів цукру, одну чайну ложку ванільного цукру та дрібку солі. Перемішую, додаємо триста п'ятдесят грамів яєць. В мене категорії С нуль, це триста п'ятдесят два грама, шість яєць ровно вийшло.
Я перемішую в комбайні, але можна руками або міксером. Тісто буде липке. триста грамів холодного вершкового масла нарізаємо кубиками. Починаємо вводити в наше тісто по одному кубику. Не поспішайте, спочатку розм'яли повністю один, потім додаєте другий. Можна в комбайні, можна руками. Тісто буде все одно липке. Ставимо його у теплу розстойку, накриваємо плівкою десь на дві-три години. Тісто повинно піднятися десь вдвічі. Обминаємо його, накриваємо знов плівкою та відправляємо в холодильник на холодну розстойку на ніч на десять-дванадцять годин. Після цього тісто стане плотнішим. Розрізаю його на рівні частинки. В мене п'ять, бо я люблю невисокі пасочки. Паски формою вісім з половиною сантиметрів. Катаю колобки, складаю у форми, змащую жовтком, розведеним водою. Ставлю на розстойку тепле місце на дві-три години, потім ще раз змащую жовтком, випікаю десять хвилин з парою при температурі сто вісімдесят градусів і тридцять хвилин без пари, прикривши фольгою. Прикрашаю. Все.